Золото красиво, дорого, цінно. Майже у кожного із нас є золотий виріб, будь це обручка, ланцюжок або сережки. Але що, якщо ми скажемо, що цей метал не повинен взагалі існувати на землі, що кожна твоя прикраса – це уламок мертвої зірки, який прилетів із космосу мільярди років тому? А ще алхіміки, які століттями намагалися перетворити свинець на золото, виявляється, були праві. У цьому відео розберемось, чому золото не повинно бути на землі, як воно сюди потрапило, чому таке цінне і чи правда його можна створити в лабораторії. Поїхали розбиратися. Лайк та підписка. І вперед у космос за золотом. Проблема золота – воно занадто важке. Давай почнемо з простого питання. Звідки на Землі взагалі з'явилися метали? Коли формувалася наша планета чотири з половиною мільярда років тому, вона була розплавленою кулею магми. Усі елементи перемішувалися, сортувалися за щільністю: легкі вгору, важкі вниз. Залізо, нікель та кобальт – усі важкі метали просто потонули в ядро Землі. Вони там досі, за шість тисяч кілометрів під нашими ногами, і ми їх ніколи не дістанемо. Але золото ще важче за залізо, воно мало би бути там, у самому ядрі, разом з іншими важкими металами. То чому ми знаходимо золото на поверхні? Уявіть таку ситуацію: ви варите суп, кидаєте туди картоплю, вона тоне на дно. Логічно, так? А тепер уявіть, що картопля раптом спливає і плаває зверху. Це ж дивно! Ось так само дивно виглядає золото на поверхні землі для вчених. І тут, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, геологи почали підозрювати, а може золото взагалі не земне? А що, якщо воно прилетіло з космосу? Спойлер, так і є. І зараз розповімо, як саме. Але спочатку треба зрозуміти, а як взагалі утворюється золото у Всесвіті. Бо це не просто так склалося, це складний фізичний процес. Як народжується золото? Вибух нейтронних зірок. Ок, тепер трохи космічної фізики. Не хвилюйся, буде просто. У Всесвіті є зірки, вони готують елементи через ядерний синтез. Водень перетворюється на гелій, гелій на вуглець, вуглець на кисень і так далі. Але є проблема. Цей процес зупиняється на залізі. Зірки можуть створити елементи до заліза, але все, що важче за залізо, включно з золотом, вони створити не можуть. Чому? Бо для створення важчих елементів потрібно настільки багато енергії, що навіть зірка не впорається. То звідки тоді золото? Тут на сцену виходять нейтронні зірки. Це мертві зірки, які колапсували під власною вагою. Вони настільки щільні, що одна чайна ложка їхньої речовини важить один мільярд тонн.
І коли дві нейтронні зірки стикаються, відбувається вибух, який називається кілонова. Уяви, два об'єкти, кожен важить як сонце, але розміром з місто, стикаються на швидкості тридцять відсотків швидкості світла. Енергії виділяється стільки, що за одну секунду утворюється більше золота, ніж у всій нашій галактиці за мільярд років. Цей вибух створює золото, платину та уран, всі важкі елементи таблиці Менделєєва. І все це розлітається у космос. Уламки, пил, метали летять мільйони років, поки не зустрінуть молоду планету, таку як Земля. А тепер факт, який підірве мозок. У дві тисячі сімнадцятому році вчені вперше зафіксували таке зіткнення за допомогою детекторів гравітаційних хвиль «Ліго». Вони порахували, за одну секунду того вибуху утворилося десять мас Землі у вигляді чистого золота. Це як уявіть десять планет розміром із Землю, повністю зроблених із золота. Просто летять у космосі. Але як воно потрапило на Землю? Метеоритний дощ, коли космос бомбардував Землю. Ок, отже, чотири з половиною мільярди років тому Земля тільки-тільки сформувалася. Вона була гарячою, розплавленою, і все золото, яке було на ній спочатку, потонуло в ядро. Але потім, близько чотирьох мільярдів років тому, сталася подія, яку вчені називають Late Heavy Bombardment – пізнє важке бомбардування. Уяви, тисячі астероїдів, комет і метеоритів бомбардують Землю. Це не один-два удари, це дощ з каміння, який тривав мільйони років. Ці астероїди несли в собі золото, платину, іридій, всі ті важкі метали, які утворилися у вибухах нейтронних зірок десь у іншій частині галактики. І коли вони падали на Землю, метали залишалися на поверхні, бо планета вже охолола і затверділа. Золото більше не могло потонути в ядро, воно застрягло у земній корі. Докази. У метеоритах знаходять високий вміст золота та іридію. Співвідношення ізотопів золота на Землі відповідає космічному, а не земному. Шар іридію – елемент, що супроводжує золото, знайдений по всій Землі на одній глибині. Це сліди метеоритного бомбардування. Отже, кожна твоя прикраса, старша за Землю, народилася у вибуху мертвих зірок, прилетіла на астероїді та пережила мільярди років. Це ж найкрутіша backstory для обручки, яку тільки можна придумати. Забудьте про подарована з коханням, тепер це уламок космічного вибуху, доставлений астероїдом.
Але тепер головне питання: якщо золото таке рідкісне і космічне, чи можна його створити штучно? Сучасна алхімія – перетворення свинцю на золото. Середньовіччя. Алхіміки по всій Європі сидять у своїх лабораторіях, змішують ртуть із сіркою, нагрівають свинець, шукають філософський камінь, легендарну речовину, яка може перетворити будь-який метал на золото. Вони витрачають життя, гроші та здоров'я, але всі вважають їх звичайними шарлатанами. Коротше кажучи, справжні інфоцигани середньовіччя.
Реальний спосіб вийти на стабільний дохід кілька тисяч доларів на місяць.
Адже всім зрозуміло, неможливо перетворити один елемент на інший. Правда? Правда. До двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році лауреат Нобелівської премії Глен Сіборг зробив неможливе. Він взяв атоми вісмуту і бомбардував їх нейтронами у ядерному реакторі. Нейтрони вибивали протони з ядра, і вісмут поступово перетворювався на золото. Це працює, алхімія реальна. Але є один маленький нюанс. Щоб створити один грам золота, треба вивчити ядерну фізику, побудувати ядерний реактор, якщо бюджет обмежений, або адронний колайдер. Якщо у тебе платинова картка від Моно, у них же кешбек на все, навіть на ядерну фізику. Моно, якщо дивишся, давай спонсорство. А ще знадобиться кілька тижнів бомбардування та величезна кількість енергії. При цьому вартість близько ста двадцяти тисяч доларів для реактора та один мільярд доларів на годину для колайдера. Це все при тому, що сам грам золота на ринку коштує шістдесят баксів. Хоча мрія алхіміків технічно здійснилася, але таким чином стати багатшими точно не вийде.
It's not a liquid!
Отже, якщо золото таке дороге у створенні, рідкісне та космічне, що буде, коли ми доберемося до астероїдів? Майбутнє золота – астероїдний видобуток. А тепер найцікавіше, що буде з золотом у майбутньому? Згадай, все наше золото прилетіло на астероїдах, а астероїди досі літають у космосі, і на них купа золота. Астероїд шістнадцять Psyche, який NASA планує дослідити у дві тисячі двадцять дев'ятому році, складається в основному з заліза, нікелю та золота. Вчені оцінюють його вартість у десять квадрильйонів доларів. Якщо що, це десять з п'ятнадцятьма нулями. Це більше, ніж вартість усієї світової економіки. Компанії, як SpaceX, Blue Origin та Planetary Resources, вже розробляють технології для видобутку ресурсів з астероїдів. Що станеться, якщо ми привеземо астероїд золота на Землю? Ціна на золото впаде до нуля. Воно стане дешевшим за алюміній. Вся світова економіка, яка тримається на золотому стандарті, колапсує.
Але з іншого боку, ми зможемо використовувати золото у технологіях. Воно чудовий провідник, не окислюється, ідеально для електроніки, медицини, космічних апаратів. Можливо, у майбутньому золоті обручки будуть коштувати як пластикові. Зате золоті процесори у кожному смартфоні – норма. Метал, який прилетів з космосу, став найціннішим на Землі. А коли ми навчимося видобувати його в космосі, він стане найдешевшим. Коло замкнулося. Отже, підсумуємо цю космічну історію. Золото – це неземний метал. Воно народилося у вибуху мертвих зірок мільярди років тому, прилетіло на Землю на астероїдах, і ми використовуємо його як символ багатства. Можливо, колись золото втратить ціну, але не втратить історію. Історію, яка почалася у вибуху зірок. Чи знав ти, що золото прилетіло з космосу? Якби у тебе був доступ до астероїда з золотом, ти б його видобував чи залишив як є? Пиши у коментарях. Поділися цим відео з друзями, які носять золоті прикраси, навіть не підозрюючи, що носять уламки мертвих зірок. Та підписуйся на канал, адже тут ба більше, ніж ти знав.